Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні у мене сирний пиріг з маком. Ну, що можу сказати? Коли готувала не на відео, вийшов ідеальний. А коли готуєш на відео, щось завжди трапляється не так. І цього разу у мене теж вийшло не, не, не по планах, так би можна сказати. Ну, давайте з вами розпочнемо, і тоді вже я вам все детально розкажу, що у мене тут не вийшло. Для початку я заливаю кип'ячений, перетертий мак кип'яченим молоком і відставляю його в сторону. І займуся тістом. Буду готувати тісто для сирника, для сирного цього пирога, шоколадне тісто. Тут буде не пісочне тісто, а буде таке ось лите. В миску вбиваю яйця, дрібку солі, цукор і збиваю. Ну, тут так збивати, знаєте, як на бисквіт не потрібно. Ну, збити, звісно, трішки яйця збити, щоб вони гарно тако трошки збилися, але вже не до такої пухкої маси, як на бисквіт. І коли яйця вже трішки збила, додаю сметану. Ну, звісно, я даю все своє домашнє. У мене сметана, молочні продукти – це все своє. Знову трішки об'єдную міксером і тоді вже додаю розпушувач, какао і борошно. І коли ось це вже додам, знову переб'ю міксером. На це тісто йде чотири яйця, вісімдесят грам цукру, дрібка солі, двісті грам сметани, сто вісімдесят грам борошна, шістдесят грам какао і дві чайні ложки розпушувача. Всі сухі інгредієнти всипала, перемішуємо до однорідності, щоб не було грудочок і щоб гарно все об'єдналося. Ось і все, і тісто буде готове. Виливаю тісто на на деку, застеленим пергаментним папером. Розрівнюю його і поки відставляю в сторону, а сама займуся сирною масою. І ось тут, коли я вже хочу розпочинати ось цю сирну масу приготовлювати, починається все щось не так, як треба, тому що потрібно на рецепт сиру кілограм. Ну, відігріла півтора кілограма. Ну, де ж я його буду відкладати, щоб воно там в холодильнику лежало? Треба ж зразу все використати. Думаю, хай там в холодильнику собі не валяється. Ось використаю, спечу, ось такий величезний буде сирник. А до сиру додала все те, як потрібно. Ну, я вам в описі під відео напишу рецепт на один кілограм. Не буду вам писати пропорції такі, як я робила на півтора кілограма. До сиру додала дрібку солі, яйця, цукор, крохмаль. Тут також до крохмалю дається манка, молоко також додала. І ось все, все перебиваємо блендером до такої однорідної гарної маси. Ну, то як в мене сиру більше, я додала ще яєць теж більше.
І ось частину цієї сирної маси нам потрібно відкинути до маку, в другу миску. А до маку додаю ще цукор, тому що коли заливала кип'яченим молоком, я цукор не додала. Тому в другу миску відкидаю меншу полови-, меншу частину сирної маси, вкидаю мак і перемішую. Потім на шоколадне тісто буду виливати сирне, чистий сир, сирну масу, а вже ось наверх буде в нас іти сирна маса з маком. І ось зараз я вам розповім, чому тут, чому у мене ось вийшло не так, як потрібно все. В чому тут прикол получився. Лите тісто, воно ж легке, а сиру я взяла багато, на півтора кілограма, на пів кілограма більше. Тому е, мій сир трішки, так як би можна сказати, сів. І ось шоколадне тісто в мене вийшло і знизу, і зверху. Тому, можна сказати, це вийшов у мене новий рецепт сирного пирога. Тісто всеред... тісто знизу, тісто зверху, а сир, сирна маса в нас вийшла всередині. Тому ось так і вийшло, що ляла шоколадне тісто на низ, а тісто вийшло і знизу, і зверху. Так старалась, так гарно вирівнювала, розрівнювала сир, тому що думала, що сир буде зверху. А вийшло навпаки. Ну, вийшло, як вийшло. Показую, як є. Я ж кажу, коли брала на один кілограм пекла, вийшло гарно зверху ще заляти шоколадною глазур'ю, вийшло досить, так знаєте, гарно, в розрізі і все. Ну, тут вийшло ось так, бачите, тут шоколадною глазур'ю не залєш, тому що трішки ось так поколене зверху. Шоколадне тісто, ось коли запікалося, ось воно так розкололося. Тому я зверху його присипаю цукровою пудрою. Ну і все. Приховала ось свої такі недоліки, заховала цукровою пудрою, все присипала, не видно все. Сирник, пиріг вийшов чудовий. Може, трішки не так, як планувала, але вийшло, як вийшло. Звісно, ось це тісто, що спливло наверх, воно смаку не поміняло, на смак сирник вийшов чудовий, ось тільки не так, як мені хотілося. Ну ось і все. А я вам буду дякувати за перегляд мого відео. Зустрінемося знову. І хай вам все вдається краще, ніж у мене.